Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Яке жахіття в захисті, бляха-муха. Береза, ти мене ще сядеш, я тобі реально кажу. Всім здорово, мужики і дівчата, ви на каналі Hetra Zidana, і сьогодні ви побачите чергову частину кар'єри за Карпати. Хтось подумав про те, що все це кінець кар'єрі, Hetra Zidana не випускає відео більше двох тижнів. Таке буває, таке буває, хлопці, дівчата, але нічого страшного. Я вам скажу, що ця кар'єра, я думаю, що вона буде вічною, швидше за все. Як мінімум сьогодні ми з вами будемо робити трансфери, тому що відкрилось нове трансферне вікно. Ми будемо підсилювати нашу команду або не зовсім, побачите у відео. Крім того, я хочу подякувати першій людині, яка підтримала цей канал на Донателло своєю підпискою. І не просто підпискою, а підпискою рівня Рональду, що є, ну, ніхуя собі, пацани. Дуже дякую тобі, Артем. Згадка у кожному відео, як я і обіцяв. Вибач, що це сталося тільки зараз. Ну а тепер, як завжди, вмощуйся позручніше, готуй собі щось поїсти, якийсь чай, якусь каву, капучині і приємного перегляду. І так, що ми бачимо? Ми бачимо, що наступна гра у нас проти Серветте в Лізі конференцій. В принципі, нас не цікавить вже перемога проти Серветте, тому що ми і так займаємо друге місце в групі і ми проходимо в плей-офф. Тому ми можемо тут випустити абсолютно резервний склад, повністю молодняк. Let's go, let's go, let's go. Опа. Виходить якийсь нападаючий Енцо Крівеллі. Забив два гола в останній грі. Жорсткий нападник. Всі нападники з хвостиками ззаду. Це жорсткі такі таранні форварди, з того, що я знаю. Ну, погнали. Давай, давай, Бруніньо. Бруніньо пас на Кабраля. На молодого форварда Чачо. Проривається здорово, дає пас на Кореа. Як же Кореа проходить? Дає пас і... А, як же гарно розіграли. Блядь, ми так гарно розіграли, пацани, цей момент. Але в кінці Сантос не попадає в ствір воріт. Добре. Мірошниченко. Хорош. Бруно. Бруніньо. Добре, Мірошниченко, скидочка. Кабрал. Ай, блочить його удар. Чергова атака, Ігнатенко. Чачо, знов дальній удар. І можна добити. Ух, це було непогано. Добре. Бруніньо, Бруніньо втрачає м'яч в центрі поля і може бути небезпечна атака від Серветте. О, забрати. Добре, Кожухар, красавчик, Кожухар відбиває. Чачо, добре, пас на Бруніньо, Бруніньо далі на Кабраля, Кабраль дає, і Сантос може бігти просто до воріт. Сантос зроби фінт. Жахливий фінт. Але м'яч зберігається в нас.
Мігель шукає, на кого дати пас. Знаходить Чачо. Чачо далі на форварда. Кабраль. Удар! І мимо. Близько було до дев'ятки, насправді, але мимо. Ще раз повторчик. Гарний удар. Забрати треба, пацани, забрати треба, забрати треба! Піздець. Дуже небезпечна атака. Дуже небезпечно вибити. Добре, Ломницький чемпіон. Просто чемпіон. Добре, кінець першого тайму. Що я можу сказати? М-м, отака команда молода. Це десь приблизно якраз рівень Серветте. Може трошки сильніше, тому що в нас було дуже багато моментів. Загалом слабенько, слабенько. Неточні паси, неточні удари. Ну, але нічого страшного, цей матч нам нічого не вирішує, а ми можемо пощупати молодих гравців. Ігнатенко. На Кабраля, Кабраль, далі. Сантос. Здорово прокидує на Мігеля, Мігель по флангу. О! Чому ти б'єш? Мігель, чому ти б'єш? Пас! Просто дай пас! Рівелі, ні, ну в них таких би взагалі нема шансів, але там з флангу біжить тіп. Треба його прикривати, будь ласка, прикриваємо, пацани. Обережно, обережно, зміщається в центр, дає пас. І пробиває Сервете в ближній кут. Не дуже приємний момент. Пропускаємо, але ну, що зробиш, що зробиш? Треба пробувати якось відігруватись зараз. Давайте, може, зробимо заміни. Прямо вже. Випустимо Ігора Невеса, випустимо Дашка наліво, е- Хланя, на Цапа Шаха і Підлипенець е- направо, наліво, наліво давай підемо. Отак. Так, команда Сервете дуже радіє, що вони забили гол. Їх можна зрозуміти, але це ще не кінець. Ігор Невес на полі, пацани, бережіться. Ой-ой-ой-ой, це може бути небезпечно. Ігнатенко, треба до кінця зіграти, будь ласка. Стеванович. Стеванович. А, вибити, вибити ще. Блядь, там піздець, пацани. Яке жахіття в захисті, бляха-муха. Ой, тут якийсь просто ужас відбувався. Куня вибиває просто, просто на суперника, просто йому на ножку під удар скидає, можна сказати. І знову ж в той самий кут пробиває нападник нашого суперника і забиває гол. Ми, напевно, не відіграємося, нічого страшного, але все одно трошки обідно, якщо чесно. Бляха-муха. Вибити. Пацани. Пацани. Кутовий і в ручки Кожухару. Кожухар, давай вперед. Хоча б гол престижу. Хоча б гол престижу, Корея.
Добре, знайшов цю дирочку! Дав пас на Невеса, але Фрік забирає. Ігнатенко. Давай, останню атаку. Ні, остання атака буде все-таки за Сервети, і вони забивають третій гол. три нуль! Вау! Я не думав, що нас так знищать в цьому матчі, якщо чесно. Я думав, ну може там в один гол програємо. Ну, щоб три нуль. Вау. Окей. Давай, свисточок, товариш суддя. три нуль. Позорно. Для того, щоб таких позорних програшів було ще більше, я знаю, що ви дуже сильно любите. Скиньтесь, будь ласка, по лайку і підпишіться на канал. Буду вам дуже вдячний. Оу, чекайте, що? Ми знаходимося на першому місці в чемпіонаті. А як так? У нас двадцять сім очок, в Шахтаря двадцять шість, в Динамо двадцять п'ять і Олександрії. І в Полісся вісімнадцять. Боже, який великий розрив між четвертим і п'ятим місцем, це капець. І ми на першому місці йдемо. Перший раз ми на першому місці в чемпіонаті, guys. Супер, давайте закінчимо першу половину на першому місці. Для цього нам обов'язково треба вигравати Кривбас. Обов'язково. Крім того, мені цікаво, так як вже закінчилась група е, Ліги конференції, Ліги Європи, Ліги Чемпіонів, давайте подивимося якісь е, цікавинки, цікавинки. Давайте подивимося, як зіграли наші українські команди в Єврокубках. І так, в Лізі Чемпіонів в групі G Динамо Київ зайняв четверту позицію. Група тут просто дуже жорстка, група смерті, Інтер, Ман-Сіті, капець. Брага, можна було якось з нею потягатися, можливо, перейти в Лігу Європи, ну, але не вдалося Динамо, на жаль. Так, в Лізі Європи, в групі G також е, змагався Шахтар Донецьк з Бетісом, Брондбі і Динамо з Загребом, і вони зайняли третю позицію, тобто вони переходять в Лігу конференцій. В принципі, мені здавалося, що тут вони мали би брати друге місце після Бетіса, але щось в них пішло не так. І Ліга конференцій, також група G, ми займаємо друге місце і проходимо плей-офф, це дуже добре. І також е, Полтавська Ворскла займає, на жаль, третє місце. Не вдалося їм обійти еф ка Лугано і Олімпік Ліон. Ну, Олімпік Ліон, ясно, дуже сильна команда. Виходить, що в цьому році в Лізі конференцій, тільки в Лізі конференцій, залишаємося ми і Шахтар Донецьк. Ліга чемпіонів і Ліга Європи пройшли мимо українського футболу. Ну, нічого нового. Давайте, погнали до останнього матчу в першій половині сезону. А, ми вже друге місце. А чому ми друге місце? Олександрія нас перемагає на одне очко. Ну, тепер точно треба вигравати в Кривбаса, сто процентів.
Стадіон Україна приймає Криворізький Кривбас. Дуже веселий чел. Дуже веселі загалом вболівальники наші. Погнали, пацани. Дубінчак жорстко зміщається в центр. Сеньора. Гарний закидон і Букарі! Можна було забивати одразу в першій атаці в цьому матчі. Але не виходить нам забити. Букарі промахується. Що він правша, аби пробивав з лівої. Бізімана. Кулик, дивися, знов прокидує собі, але тут Сич! Сич! Хорош в м'яч! Жорстко зіграв, але, але дуже чітко. Кулик. Знов хоче собі прокидати, блядь, цей Кулик, якийсь літун. Добре, що у нас там Сич є. Блядь, це фол. Я сфолив. Я сфолив дуже небезпечно. Пацани. Позиція вообще просто нереальна. Ну давай. Може трошки би посунули воротаря, чи що? Добре, рикошет від стінки. Хорош, пацани, випригнули вчасно. Все як має бути. Ай-яй-яй, добре, Бабоглич! Ще треба забирати. Та що ж таке, ми з ними не можемо справитися в захисті, ми не можемо м'яч забрати. Володіння вісімдесят на дев'ятнадцять, це взагалі що таке? Це, по-перше, такого неможливо. <laughs> Де загубилось? Де загубився один відсоток? Та курва. Та ж заберіть м'яч, той вже вонючий. Боже, що вони собі дозволяють? Що вони собі дозволяють? Біля нашої штрафної. Стецьков, ну тут Костенко забирає, та без фолу! Товариш суддя, блядь! Козьол. Добре, Де Соуза, нарешті, ти хоч раз забрав м'яч, це просто ужас. Наша атака, наша атака, вони якось... Добре, ні, чекай, я думав, вони з'їдять зараз Костенка, але Костенко проривається далі. Дає пас на Сікана, Сікан. Добре, непогана атака, Костенко. Лишній пас, блядь, який лишній пас. Все, свисточок, бабогла, вибиваємо. Перший тайм. Дуже тяжко, я вам скажу. Я не думав, що чотирнадцяте місце в чемпіонаті так буде їбашити. Забрати, будь ласка. Добре, ну, до кінця, Сич! Та ну ні! Боже, Кінарейкін! Кінарейкін, я тебе дуже сильно люблю. Дуже сильно.
Ой, яка гарна передача! Чекай, хто це, блядь? Чого такий він такий мертвий? Це Береза, блядь, Береза, ти в мене ще сядеш, я тобі реально кажу. Він, у нього така фора була до м'яча. Він просто йшов пішки. Давай, пас на Костенка, Костенко, дай центр і по флангу. Пішов по флангу, давай. Сікан дає на нього, на Костенчика. Давай, пішов, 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 забігай, забігай, здорово, пас, і Вільвард, блядь, якийсь йобаний. Забирає таку перспективну атаку. Сич по флангу, на Букарі. Букарі, знайди в центрі, дякую. Береза. Не дай Бог ти втратиш м'яч, тобі пізда. Блядь, сука.
І матч вже поставив
Береза йде, йде гуляти. На його місце виходить, ну та Царенко, напевно. Давай всіх замінимо. Костенко, до речі, непогано себе показує в цьому матчі, але туди вийде Вакула. Направо Еррера замість Сікана, Лобода. Можна, в принципі, Чарльза замість Суньори. Да, давай. Добре, хорош, Суньора, здорово! Пішли! Бачу в центрі тут гарно. Ні, не тут, не тут! Вже похуй. Давай, Сіканчик, давай. Бляха, муха. Суньора. М-м-м. Береза. Далі на Десоузу, Десоуза, давай на Березу. Береза, пробий гарно. Ну, Береза, йди вже, щоб я тебе не бачив. Жахлива гра від Берези. Вся надія на пацанів, які вийшли на заміну. Десоуза, ну, якось трошки швидше рухайся, Царенко. Господи Боже, добре, що ти вже йдеш від нас. Добре, давай, це наш шанс! Ерерич! Тупо в соло зробив собі момент! Пробити! Бляха! Давайте, п'ять хвилин, пацики, п'ять хвилин. Дивися, як воно тяне час, сучара! Ой-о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 й. Сич. Сич, добре. А буде ще одна атака. Будь ласка, дай одну атаку. Блядь. Сука, блядь. Куда той пас був? Куда був цей простріл? Куда він був, цей простріл, блядь? Жахливі матчі, але нічого, зараз ми будемо міняти наших гравців трошки. Чуть-чуть зараз попрацюємо на трансферному ринку. Я надіюсь, що воно все буде гарніше виглядати, наша команда. Крім того, хочу вас познайомити зі своїм Twitch каналом, де я проводжу прямі трансляції, де ви можете зв'язатися зі мною напряму в чаті. ку ар код зараз на екрані, лінк внизу під цим відео. Першим гравцем і найголовнішим нашим придбанням в цьому трансферному вікні повинен бути Ілля Квасниця, пацани. Я його дуже сильно хочу. Мені похуй, що він в Ліверпулі. Е, робимо вигляд, що він там не сильно заграв. Чому? Тому що на ринку він коштує чотирнадцять мільйонів. Якби він там піздець жорстко грав, вони би від нас хотіли не чотирнадцять вісімсот, а вони би від нас хотіли десь типу в районі двадцяти плюс. А ми можемо з ними домовитись за дванадцять шістсот. Відповідно, він там не має постійної практики, тому ми можемо його купити. Давайте цим і займемося. Гейс. Ще мені подобається варіант обміняти його на когось. Обміняти його на Озеля Ереру або на Підлипенця того самого. В моєму телеграм-каналі проходило опитування про те, якого планового атакуючого гравця ми будемо виставляти на трансфер. І був вибір якраз між цими трьома хлопаками: між Озєлем Ерерою, Євгеном Підлипенцем і Владиславом Вакулою. Найбільше людей проголосувало за Євгена Підлипенця, тому я думаю, що ми можемо запропонувати їм Підлипенця і додати до цієї суми, наприклад, шість мільйонів. Їм підходить Підлипенець, але вони хочуть не шість мільйонів, а сім триста. Прекрасно, прекрасно, давай за сім і по руках, старий. Є? Тепер головне Квасницю не образити, дати йому хороший контракт. Так, він хоче зарплату сорок сім тисяч, підписний бонус чотириста двадцять тисяч. І за п'ять голів триста десять тисяч доплата. Добре, якщо ми тобі даємо зарплату таку, як ти хочеш, але забираємо весь бонус нахуй. Тобі підійде? Підписний бонус триста десять. Ну ладно, давай. Хай буде, підписний бонус триста десять. Дум-дум-дум-дум-ду-ду. Ілюха приходить. Низенький такий він хлопчик у нас. Але бігати, я думаю, буде дуже круто. Як я вже хочу за нього пограти, хлопці. Страшно. Квасниця! двадцять перший номер чоловіка буде. Гарно. Над номерами, до речі, треба буде попрацювати. Трошки поміняти. Гарне підписання. Бажане дуже давно вже. Клас. <laughs> Євген Підлипенець! Хто міг подумати, що е, стежки його кар'єри заведуть його в Ліверпуль. Дай Боже йому там здоров'я, успіхів. Ілля Квасниця переходить тепер в нашу команду і буде їбати У П Л, надіюсь. Наступне підписання, яке я дуже сильно хочу, це Андрій Булеца, який, в принципі, зараз в реальному житті грає за Карпати. Крім того, він буде достойною, хорошою, якісною заміною для Дубінчака. Так, я хочу знову ж таки зробити обмін, дати взамін, ну можна Андраде дати взамін. Да, він молодий, класний пацан, але насправді він мені трохи тяжкенький. Я надіюсь, що Булеца буде більш приємний в плані дриблінгу, в плані створення якихось моментів. Давайте все-таки Андраде, Андраде замінимо, але нічого не доплачуємо, просто заміна, тому що Андраде насправді коштує дорого. Вони хочуть Яна Костенка. Добрий день. Яна Костенка ми вам не віддамо. Получається, що забираємо гравця на обмін.
І просто даємо їм, не знаю, два мільйони, я думаю. І Марсель прийняв трансфер Булеца. Тепер треба поговорити з ним. Відступні не треба. І зарплата. Зарплата в нього дев'ять сімсот. Ми не можемо йому дати таку зарплату. Мені здається, що він у нас буде заробляти, ну, в районі семи. І підписний бонус ще п'ятдесят тисяч йому можна буде насипати, я думаю. п'ятдесят п'ять. Прекрасно, підходить. Добренько, є. Добре, Булеца спотів. Жорстко його ганяє наш асистент. І є. Булеца, вісімнадцятий номер. Дуже гарно. Нове підписання. Клас. І це ще не кінець. Я вирішив ще купити Ярослава Карабіна. Не знаю, треба він нам, не треба. У нас же і так багато форвардів. Але, ну це ж Ярослав Карабін. Він же грає в Карпатах. Хочеться його теж попробувати трошки, ні, пацани? Нехай піде Андраде, тим більше, що у нас там в академії ще є один лівий захисник, який вже чекає свого шансу. Давайте просто, просто обміняємо на Андраде. Собі в мінус. Нічого страшного. Добренько. Ярослав Карабін також стає частиною нашого клубу, пацани. Це ми вже бачили, тому скіпаємо. І останній трансфер, який я дуже хотів здійснити, це буде у нас Валентин Рубчинський, пацани. Валентин Рубчинський дуже непоганий центральний півзахисник, який е, тут виступає за Шеффілд Юнайтед. Він такий дуже класний, збалансований, маленький, і він якраз буде дуже гарно у нас грати замість Суньйори. Тому я би хотів обміняти Рубчинського на Суньйору. Чи вийде в нас? Давайте дивитись. І так, обмін гравцями, півзахисники. Суньйора дев'ять п'ятсот, знову ж таки, собі в мінус. Але тут українець Валентин Рубчинський, теж непоганим рейтингом, з класними статами. Я думаю, що це має сенс. Давай. А ми їм віддаємо Суньору. Окей, їм підходить. Прекрасно. І по зарплаті. Він хоче двадцять два, але двадцять два ми йому не дамо. Ми йому дамо максимум п'ятнадцять і сотку підписного бонусу. Що скажеш? Йому підходить. Добре. Супер! Рубчинський. Він такий дуже маленький, він ще менший, ніж Хлань. Дуже малюточка, але я думаю, що він буде розривати в центрі поля. Я прям дуже сильно в нього вірю. Окей. Поки що все. Давайте глянемо, як тепер буде виглядати загалом наша команда. Я бачу так, що справа буде Квасниця. Все правильно. Зліва Еррера, нехай буде. Рубчинський в центрі поля. Дивіться, які в нього гарні збалансовані стати, пацани. Це прям супер клас. Булеца, сімдесят три швидкість, сімдесят три фізуха, непогано. Карабін жахливий по статам, але я надіюся, що він буде грати непогано. Така от команда в нас виходить, пацани. Не знаю, як вам. Мені дуже подобається. Я прям задоволений цими новими переходами, і я надіюся, що вони принесуть нам якийсь результат, принесуть нам задоволення від гри більше, тому що в нас тепер є дуже багато українців в складі. Це круто. Якщо у вас будуть ще якісь варіанти прикольні, кого можна було купити, то пишіть в коментарі обов'язково. Я буду все читати і буду думати і дивитися на тих гравців, яких ви мені запропонуєте. Крім того, ви можете підписатись на мій телеграм-канал і написати там в чаті, і я це обов'язково побачу. ку ар код зараз на екрані, лінк внизу під цим відео. Пе ес же хоче купити Леонардо Сантоса за три дев'ятсот мільйона Пе ес же. Старий, ти там не будеш грати. Ти не будеш там грати. Я не хочу, я не продам його. Я, не, я тебе не продам. Хлопці, я думаю, що я трошки побавлюся в Ігора Суркіса. Ігор же ж він, правда? Коротше, побавлюсь Суркіса трошки. І я попрошу за нього п'ятнадцять мільйонів, пацани. Або обмін, блядь. Міняю на <laughs> Кварацхелію. Неймара. На Неймара міняю, пацани. На Неймара і по руках. Коротше, якщо ви нам даєте п'ятнадцять мільйонів, ми його продаємо. Але я надіюсь, що ви не дасте п'ятнадцять мільйонів. Сучари. Ну, да, трошки розходяться. Ну, вибачте, будь ласка, ну що вже зробиш? Всього хорошого. Все, пока. Олімпік Марсель. Олімпік Марсель. Я думаю, що якщо Пе Ес Же не заплатило п'ятнадцять мільйонів, то ви теж не заплатите п'ятнадцять мільйонів. Тому ми скасовуємо це, цю пропозицію. Так, скаут по Краснопіру прислав нам е, звіт. Я думав над тим, щоб взяти Краснопіра. Прикольно, що він грає в Карпатах. Загалом він мені як гравець не сильно подобається, тому що він такий дуже високий, тяжкий, він не, не швидкий. Але ми можемо, в принципі, його взяти замість Лободи. Просто, щоб, типа, було прикольно. Як мінімум, в нього тут є його фотографія, плюс він грає в Карпатах. Тобто це насправді цікаво. Може ми, давайте ми його купимо замість Лободи, тому що Лобода все одно не забиває просто такі моменти, що, блядь, що я деколи в шоці з нього максимальному. Обмін гравцями, ми даємо нападника Лободу, який коштує п'ять мільйонів. Давай. Вони хочуть Булецу, ну Булецу ми не дамо. Ну все, тоді пока. Завершаємо переговори. Я не буду його купляти, поки в мене не куплять Лободу. Якщо прийде пропозиція по Лободі... А, чекай, ми Лободу можемо на трансфер виставити. А, блядь, тільки в оренду. Ну все, тоді, тоді джі джі. Хіба його захочуть купити, тоді я куплю Краснопіра. Сікана хочуть купити. Лас Пальмас хоче купити Сікана. А, вони нам дають Педжіньо і мільйон триста. Блін, ну Данила Сікана, типа можна продати Сікана і тоді, і тоді взяти собі, взяти собі Краснопіра. Але чи хочу я? Данило Сікан крутий. Він теж такий е, високий, здоровий, але він, крім того, ще біжить. Розумієте? І він забиває. Сікан добре забиває. Ні, Сікана ми не віддамо, але давайте глянемо, кого вони нам хоч пропонують. Що за Педжіньо? Блядь, ви нам давали вже цього Педжіньо, guys, я його вже бачив. Ні, відмовляємося, пацани. Так, і прийшли звіти по нашим молодим гравцям. Давайте глянемо. Ренато Морейра. два мільйони!
Дуже потужний причесон, ми беремо його собі в команду. Ігор Кардосо, ще один Ігор нам в команді вже не треба. Ще один Ігор, в них там одні Ігорі в Бразилії. Едуардо Коста мінус, мінус. Ренато Алвес. Могла бути реінкарнація Дані Алвеса, але ні. Мінус. І тепер українці, сумніваюся, що тут хтось буде, а тут потенціал сімдесят три дев'яносто чотири, guys. Олег Міщенко, але, ну, сто дев'яносто тисяч. У нього рейтинг слабенький. І Георгій Левченко, мільйон сто. Можна було подивитись, але він якийсь дуже непонятний, тому що він і ел зе, і П, і П, і ел П Л П, і, коротше, де він тільки не може грати. Всюди може грати. Давай підпишемо, глянемо на нього, але я сумніваюсь, що там щось достойне. Дуже сумніваюсь. п'ятдесят восьмий рейтинг. Ну, нижче шістдесятого нема сенсу брати, тому, на жаль, завершаємо з ним е, контракт. Не знаю. І Ренато Морейра. Він є форвард, центр-форвард. Чуть-чуть біжить, чуть-чуть б'є, чуть-чуть має дриблінг. Такий непоганий, збалансований центральний нападаючий, нічого особливого. Давайте візьмемо його в основний склад і одразу віддамо просто в оренду. Ну і на цьому все наразі. Надіюсь, вам сподобались трансфери мої. Мені, наприклад, вони дуже подобаються. Напишіть, що робимо з Краснопіром. Не знаю, брати його, не брати, в мене є великі сумніви. Е, ну і крім того, так як я вже повторююсь третій, десятий раз, е, пишіть свої варіанти в коментарі. Не обов'язково, що я зроблю прям те, що ви написали, але я дослухаюсь, я подивлюся на тих гравців, які ви мені порадите, яких ви мені порадите. Тільки не радьте мені Кане, бо це вже, блядь, під кожним відосом купи Кане, купи Кане. Ну, я не хочу його купляти, просто не хочу, він мені не дуже подобається. Націлюємося на українців або на якихось крутих бразильців. По грошам у нас ще, в принципі, трошки є. Якщо ми там когось продамо, нас може буде ще трошки. Тому, ну, дев'ять мільйонів, нормально. Можна ще якогось одного, там, двох топових гравців, одного топового, двох середніх можна взяти, або щось там поміняти, щось начудити ще можна. Надіюсь, вам сподобався цей випуск. Надіюсь, ви поставили лайк. Напишіть коментар обов'язково. І чекайте наступний випуск. Бережіть себе. Пока.